Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Сьогодні у нас така обзорна екскурсія, хотів сказати, обзорне відео по аперам. Тобто, як це працює? У вас є зброя ар п'ятнадцять, наприклад, на шістнадцятидюймовому стволі. Звичайне, не знаю, там Andro Army Base, до, до прикладу. Звичайна, яка там є у там, тисяч е, людей. І ви вирішили для себе щось змінити в своїй зброї. Наприклад, її е, довжину. Чи просто хочете там ствол покоротше, чи там ще якась причина. І ви можете податись на дозвіл на е, е, окремі частини зброї і е, купити окремо ось такий от апарат. Чи ви, наприклад, калібр вирішили змінити. А, ну, от, собственно, правильно я взяв. У вас двісті двадцять третій, а ви вирішили там, не знаю, дай Бог, після там закінчення війни знову з'явиться охота, ви ходите на охоту, не хочете там пугати сусідів, бо десь поряд з селом полюєте, і ви хочете щось дуже тихеньке. трьохсотий Б Л К майже, да не майже, а він безшумний, можна сказати. Ну, ви берете на свій, на свій апарат дозвіл на купівлю основних частин. Купляєте ось такий от трьохсотий Б Л К апер, і все, у вас зброя на два калібри. Надо вам той кинули, надо этот. На арках, як ви знаєте, це міняється просто цими двома пінами. Все. Більше нічого. Що ми маємо на сьогоднішній день на українському ринку по е- аперам? Зараз в магазині у нас три апери. Є там ще інші варіанти. Е- вони під залогами, тому їх не показую. Перше, це саме там дорогий варіант. Це е- український апер з словацьким корінням. Апер від компанії Flarm. Він одинадцять з половиною дюймів, ці два десять з половиною дюймів. З плюсів, що ми, що ми тут маємо? Веселий такий Д Т К, доволі непоганий. Регульований поршень, тут поршнева система, він, він регулюється, чотири положення має. Цівка знімається одним рухом майже. І двосторонній ось такий у нас двостороння рукоятка, доволі таки прикольно. І, е, ну, і якось так. Ну, непоганий варіант, але цінник. Цінник там е, плюс-мінус в районі двох тисяч доларів, тому так трохи кусається. Далі, Andro Army. Два види аперів. Перший апер це е, в двісті двадцять третьому. Вони однакові майже зовні, відлічаються лише от написами. Ну і тим, що це різні, різні системи, різні стволи і так далі. А якщо отак от взяти, ну, вони ну, дуже схожі, як ви бачите, майже однакові. Тому я так кожен раз заглядаю в цінник, який з них двісті двадцять третій, який триста, трьохсотий Б Л К. Що ми тут маємо? Перше, ну, така дуже е, Круто, що тут одразу йде з, зі зброєю саундмодератор, він йде в комплекті. І ну, це круто, тому що, ну, наприклад, для трьохсотого Б Л К вам апріорі прийдеться купляти саундмодератор. Тут він йде вже в комплекті, і він, якщо чесно, доволі непоганий. Це, ну, я його дивився, і в розрізі я його дивився. І я з таким саундмодератором працював, він, він достойний. Тобто це не якийсь там самопальний саундмодератор, який в якихось гаражах зробили. Тобто це фабричний добрий саундмодератор. І він доволі легкий, він з алюмінія, якщо не помиляюсь, з авіаційного. Далі що ми маємо? Хроммолібден-ванадієвий ствол. Що таке хроммолібден-ванадієвий ствол? Е, вже розказував, розкажу ще раз. Це ствол, який не боїться в нас е, пострілів з всякої гадості, типу там, трасеров, бронебойно-зажигательних пуль і так далі, і тому подобне. Він не вигорає, як чорні стволи. Е, не буду торгові марки називати, щоб не, не, не захейтили мене за антирекламу. Тобто він не, не вигорає, він не боїться е, армійського патрону. Далі. Розмір десять з половиною дюймів. Тобто ось це от розмір карабіну. Для прикладу, ви заштифтували у себе приклад на ло-, на ловері і сняли цей глушник. І у вас виходить вісімдесят сантиметрів. І у вас така дуже коротенечка, приємна арка. А якщо ви, наприклад, там в умовах е, війни, десь там на фронті, понятно, що ці там, е, ну, мабуть, там все трошки по- по-іншому працює, там і в плані прикладу, і в плані глушака, і всього іншого. Ви зрозуміли, про що я не можу прямо це казати. Тому, ну, дуже коротенька, маленька така, получається, апаратна штучка, яка дуже легко поміщається в машину, якщо вам потрібно, десь там в рюкзак якийсь великий, просто для переноски, для якогось там патрулювання, ще чогось. Дуже маленька, ну, це, по суті, ось такий от апарат виходить. Ну, і це доволі, доволі мало. І трьохсотий Б Л К, вже оговорився, що він дуже круто підходить під е, полювання. В нашій країні ця, цей калібр, ну, він не новинка, але він, ну, по суті, в, тільки входить в якусь популярність. Тому що, ну, в збройовому ринку взагалі все так робиться, робиться дуже так неторопливо, скажімо так. А з новими калібрами це ще більше. Але для прикладу, в Сполучених Штатах трьохсотий Б Л К, там це, ну, дуже великий відсоток продажів. Чому? Тому що у них є е, нюанси по їхньому законодавству, і там не, не можна сильно шуміти під час охоти, в якісь періоди можна стріляти е, громко, в інших періоди не можна. Тому там от трьохсотий Б Л К це прям топчик. Чому? Тому що він без, безшумний. Це е, дозвуковий патрон трьохсотий Б Л К, і з глушаком, по суті, ви чуєте лише лязгіт затвора і більше нічого. Запрошую всіх до, до нашого магазину. Е, якщо потрібно, ми допоможемо з оформленням дозволу на е, ці апарати. У нас з'явилась така можливість е, через Є Р З подавати за вас дозвіл, щоб ви не стояли в чергах в дозвільну. Всіх запрошую в наш магазин. Всім гарного дня, до побачення.